Завтра святе Богоявлення. Сьогодні ми освячуємо водичку, де ми до святої вечері спочатку споживаємо цю воду. Нехай Господь дає здоров'я вам, щоб були здорові, як оця вода. Ця водичка, яка освячується по храмах, дорогі брати і сестри, вже від завтрашнього дня і дев'ять днів самі ангели освятять воду. Ми можемо навіть із колодязя набрати води, і вона буде свячена, і вона буде лежати, дорогі брати і сестри. Вона не буде портитись. І ця вода може лежати бути сто років, і навіть більше. Але якщо прийдете і поп'єте з банки воду, то вона за день-два вона зразу спортиться, зразу пропаде. Тільки треба наливати в іншу посуду і споживати її. Сідаємо сьогодні до святої вечері, хоча самі в будинку можемо покропити свій будиночок, сказати «Отче наш», запалити свічечку. І то буде добре, дорогі брати і сестри. Самі собі можемо освятити сьогодні будинок. І це гарно. Але <clears throat> на ці величні свята і священники ходять освячувати будинки, вітають людей із хрещенськими святами, так само, як ми вітали і з Різдвом Христовим. Нехай Господь усім дає вам здоров'я, мирного дня, скорішої перемоги нам усім, дорогі брати і сестри. Завтра на восьму годину уже літургія Василія Великого, після літургії освячення води, що буде до одинадцятої години. Розійшлись, на жаль, бо завтра проважаємо нашого героя в останню дорогу. Нехай Господь усім дає здоров'я, всіх щиро вітаю з сьогоднішньою святою неділею і надвечір'ям святого Богоявлення. Відкривайте свої баночки, ладану підкиньте.
Бо дана буде і слава Лівану, і честь Кармілу, і люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцнить ослаблені руки, підкріпить ослаблені коліна, і скажемо слабодухим: будьте мужніми, не бійтеся, ось Бог тут чинить, він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих, і вуха глухих почують. Тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик. Бо потече в пустелі вода і потоки в степу, і місто сухе стане озером, і в спраглій землі буде джерело води, в лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини й очерету. І буде там велика дорога, і путь та назветься святою, і не ходитиме нею нечестивий, навіть і недосвідчені на ній не заблукають, не буде там лева, і хижі звірі не ступить на неї, і не буде їх там, а будуть ходити по ній, спасені, визволені Господом. І повернуться, і прийдуть в Сіон з радісним співом, і радість вічна буде над їх головою. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а недуги, скорбота, зітхання зникнуть. Премудрість, пророцтво Ісаї читання. Будьмо уважні.
Так говорить Господь, усі спраглі йдіть до води, навіть і ви ще не маєте срібла, йдіть, купуйте, їжте і пийте. Ідіть, купуйте без срібла і без плати вино і молоко, навіщо будете витрачати срібло на те, що не є хлібом, і пшеницю вашу на те, що не частуєте. Послухайте мене уважно і споживайте добро, і нехай насолоджується душа ваша ситістю. Прихиліть вухо ваше, прийдіть до мене, послухайте, й житиме душа ваша, і дам вам завіт вічний, незмінні милості, обіцяні Давиду, ось я дав його свідком для народів, вождем і наставником людей. Ось ти покли- покличеш народ, якого не знав, і люди, які тебе не знали, поспішатимуть до тебе. Ради Господа Бога Твого і ради святого Ізраїлевого. <clears throat> Бо Він прославив тебе, шукайте Господа, ти ти його осяй наш розум святим Твоїм Духом, і прийми нас, що приносимо Тобі величання і подяку за вічно даровані віковні дивні Твої великі діяння, і за спасительне Твоє провидіння в останки віки через нього. Ти зодягнувся в наше немічне єство убоге, і зійшовши до рабського виду, ти цар всіх, і ти ще й витерпів, щоб рукою раба хреститися в Йордані, щоб освятивши воду, водну природу, ти безгрішний відкрив нам путь до нового народження водою і духом, і до первісної сподоби приготувати нас, святкуючи спомин про це божественне таїнство. Ми молимось тобі, владико, чоловіколюбче, окропи і нас, недостойних рабів твоїх, за твоєю божественною обітницею, очищувальною дією, даром Твого благосердя, щоб нам цією водою своєї благості було приємне і наше грішне прохання, і щоб було дароване Твоє благословення їй, і нам, і всім вірним людям Твоїм, на славу святого славного імені Твого. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Амінь.
Великий Ти, Господи, й дивні діла Твої.
Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубинів, сповістив слова ствердження, явився ти Христиський, бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, І дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Ані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповісти слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.